Коли мені було вісім років, я мріяв бути чарівником і робити цей світ трошечки яскравішим.
Коли мені було вісім років, я написала свій перший сценарій, до речі, для школи.
В свої вісім, свої вісім. Я не пам'ятаю, що я робив. Ну, напевно, бігав по двору, ще там щось з хлопцями, в лова грав, там, не знаю, можливо, починав вже в баскетбол грати. Це так давно було, що я не пам'ятаю.
Коли мені було вісім, я вступила в музичну школу.
Коли мені було вісім років, я вирішила стати письменницею.
Коли мені було вісім, я мріяла бути детективом.
Коли мені було вісім років, я отримав свою першу роботу, і цією роботою був вигул собаки пекінеса. Його звали Джері.
Коли мені було вісім років, я вперше спробував Макдональдс, і я дуже добре це пам'ятаю, бо в мене навіть є фотографія, де я такий малий сиджу з картоплею фрі і посміхаюся, типу, <laughs> є.
Коли мені було вісім, я вперше пішла в кіно. Сама. Це був Кінг-Конг живий. А ще й побила хлопчика в школі.
Коли мені було вісім років, я мріяв, щоб мені швидше стало дев'ять. Зараз мені сорок, я мрію про зворотнє.
Коли мені було вісім, я мріяла стати генетиком.
У вісім років Українська кіношкола стає ще масштабнішою, і результатом цього є успіхи наших випускників. Ми продовжуємо місію Української кіношколи – виховувати нове покоління українських кінематографістів.